Всім привіт! Сьогодні в нас велопрогулянка на Супрунівку. Я не думав знімати, ну там просили РЛ показати, хоча я його знімав, там я ссылку скидував. Ну, короче, я вирішив поїхати самым дальним путем, аж через Новозаводську, Хіммаш, Герле і, короче, через Буцьківку, Шостаки і виїхати в Супрунівки. Якраз зніму вам два ролика. В Супрунівки заїхати треба в маркетоп, купити чуть-чуть пивка. У нас там невеличкий день народження. Чуть-чуть випить пиво. Ще й неділю випало. Хоча в мене кожен день тепер неділя, так що нормально. Можна розслабитись. Це ж треба на горі включити камеру і почати вам розказувати. Фух. Люблю складності походу. Надо не забудь же з'їздити на алмазний маркетоп, що я там проїжджала біля нього. Познімати обзори продуктів, ну то під настрій. Розібратися, що то за пластмасові баки стоять там біля дитячої площадки. Мене спрашивали, я сам не поняв. Чи якісь літні душі. Так це б ще таке було б можливо, якби це був рядом пляж, а не супермаркет. Короче, загадка. Без бутилки не розберешся. Так, зараз нам треба на ту сторону перескочити. А, ось, кстати, этот переход, понял. Мы сейчас ще є по правилам.
В принципі, його не так давно і зробили, я не пам'ятаю, рік чи 2 роки. Не буду туди пригати назад. Давним-давно його не було. Зараз, можливо, хто побачить свої домівки. Хто жив на Новозаводській, Хіммаші, Герли. Кстати, ось точка самогоняча. Ну, може, вже не продають. Скільки я себе пам'ятаю, скільки тут торгував. Кстати, я ні разу не брав тут. Ні разу, прикиньте. Не на моєму районі. Вау, кто это? Я вірю, 2000 шарится. Солдат спит, служба идет. Блин, надо щось глянуть, щось чи об спицу знову. Непонятно. Так, ну що, давайте зараз ми нирнем на ту сторону. Поїдемо многоэтажечками. Як сьогодні тут трафік не очень сильний, тому що ж все-таки неділя, так, вроді ну, перелітає. І зараз по прямой до Герле, Буцьківка, Шостаки. Якби хотілося, или я там спішив, я мог би коротеньким путем поїхати на Супруновку. А так куди нам спішить? Там вроді рибку купили пожарить на мангалі і все. Коротше, мені підписниця, глядачка написала, що в мене там протектори на покришки не в ту сторону дивляться. Коротше, це як я пробив камеру місяць назад і неправильно поставив покришку. Коротше, стрілочка не в ту сторону дивиться. Ну я так місяць проїздив. В принципі, мені воно не заважало. Так, тут уже сезон ще не закінчився, продовжується. Підбухають.
Короче, зайшов я в YouTube глянуть. Кстати, хто б сумнівався, так быстро я глянув. З чотирьох чоловік одного я впізнав. Там, де я раніше жив, ми туди доїдемо. Чувачок знакомий відтіля. А може, ще хтось там знайомий. Я не роздивився. А, і короче ж про протектори. Заліз в YouTube, вони кажуть, неправильно, якщо постав покришку, влияє тільки, якщо ти їдеш по грязилові і буде тобі грязило валить, я так поняв, не на спину, а на ноги, тобто в другу сторону. І я рішив, коль такі діла. Так, ми Новозаводську проїжджаємо, виїжджаємо потихеньку на Хіммаш. Коль такі діла, я рішив поки не міняти, бо це ж прикиньте, якби ж просто так винять колесо, перевернуть другою стороною. Ні, його треба винять, спустить, разбортировать, переставить покришку, ну, короче, потім накачать, поставить назад. І кажеться ж, багато часу, ну щось так падло. Короче, я подумаю. Лучше я вичислю, що воно таке щось як об спицю три. Вон я вже бачу приблизительно, що. Надо буде розрулити. Дякую. Розрулити цю ситуацію. Так, ми вже на Хіммаші, Новозаводську проїхали. Так, тут що, дорожку хочуть робити? Так, зараз ми доїжджаємо. Як раніше називалося, малосемейне общежитие.
Такий сирбор в ньому. Ну, потім воно в одне прекрасне время наступило, можна було приватизувати, і воно стало якби нашою власністю. І понятно, що багато хто попродавав, в тому числі і я, і свалив отсюда. А так, в принципі, тут так, собака-барабака з мокрими губами, з холодним носом. Ось бачите, це я тут прожив. Хто не бачив, хто бачив. Не одне відео є. О, ще чоловіка пішла, я її знаю. Тут я прожив 31 рік. Не пам'ятаю, в який я клас ходив, як ми сюди переселилися сюди з Буцьківки. На Буцьківці ми були, я вам навіть там флігель показував, там серія ще 22-го года, наверное. Тобто Буцьківка — це сразу за конечне ГРЛ, чуть-чуть там метрів 300 пройти. І Буцьківка, ми до неї доїдемо зараз. Так що то такі діла. 31 рік на одному місці. Безвиїзно. Кстати, сама модна. Ух ти, що там вони переключились скоростями. Сама модна споруда, яка не так давно появилася. Кстати, сама модна. Ну, мені вона саме більше нравится. Даже мийка вже, автомийка є. Раніше не було. Поки як я тут жив 3 роки назад. Все, Хіммаш плавно перейшов в кінцеву зупинку ГРЛ. Четверта бурса, я показував, просили. Є відео. Ви його знайдете по цьому щиту, куди кого запрошують на навчання. Наліво повернуть, короче ж, ви поняли, там это міні-максі. Ну, ви поняли, сюди, якщо повернуть, поїхати, там буде міні-максі, стройматеріали, нова почта і дуже-дуже багато всяких організацій замість заводу ГРЛ, де мене батьки пропрацювали все життя після училища. Коротше, вони училище як закінчили, походу на цей завод Сотрудників навчали. І вони ото, поки завод і не здох. Це, мабуть, як СССР розпав, ще я не пам'ятаю вже. Я в армії, кажись, був, як уже їх повністю поувольняли. Батя то ще довше ходив на роботу, мамку раніше уволили. І походу вона там півроку не хватає. Там, кажись, 44 йдуть на пенсію. Ну, коротше. От это що то тут мутили, мутили і не намутили. Магазин «Смаколик» відкрився, дві бані подряд, там, не на автомастерська чи щось таке. Раніше був вместо цього «Смаколика» другий магазин. Ще ми там, як зустрічалися з дівчатами з ПТУ 4 з общежиття, ми ходили пивко підбухували. Короче, і это. А ну тут на проходной хтось є. Ну да, територія, походу, що охороняється. І, короче, там був другий магазин робив, пивко можна було <laughs> водичку, водку брати, боже, як це заросло тут. Ну це, короче, колись тут був демонтаж, його розбирали. Я так поняв, будуть там щось робити, застеклять. Ну, в итоге демонтаж зробили, все, бачите, поубирали, там почистили те все гнильо. Тупо коробка осталася. Ну щось нічого так і не это. Щось там дітвора кричить. Там стадіон, походу, зробили. Частный чи що. Я даже не знаю. А если я проскочу сейчас? Можна, цікаво. Бо коли я сюди ще прийду, чи тут охорона? Ну, короче, була тут колись охорона. Не знаю, щось є. А, є, не буду я сюди. Це воно з ту сторону. Ладно. Якийсь крендель сидить там в фурафі. Не будемо його напрягати, хай колись може проскочимо. Бо там зараз треба кланятися. Все, ви поняли, тепер на кінцевій магазинчик. Вдруг щось в городі забулись купити перед домом. Дві баньки, от не знаю, працюють вони, не працюють. Коли я жив на Буцьківці, на лавках, і на лавках жив теж, знімали фліги. Отут раніше було повністю ця вся територія, де зараз частный сектор, дома, все було пшеничне поле. По крайней мере, я запомнив як пшеничне поле, бо ж нічого не пам'ятаю. Щоб там щось друге росло, як це все було давно. Ну і тут всякі, бачите, теж якісь організації.
Не, треба буде колись туди залетіти. О, ще лежачий поліцейський. Може, чи орендують, чи викупили територію. Так, все, от бачите, справа Буцьківка. Вдоль Буцьківки ми зараз будемо їхати, потім звернемо в поле, короче. І вже виїдемо потім дебрями на это. Так, все, кінець асфальту. Виїдемо дебрями на шостаки. Кстати, є одне відео, тільки воно, мабуть, ми весною з вами їздили, як підсохло, чи в началі літа. Разок ми цією дорогою з вами з'їздили. Ще один накушпилить. Тікаємо від нього. Щоб менше дихати пилюки. Так, а нам повертати слідуючий поворот. Якщо я не помиляюсь, так що сильно я і не надихаюсь. Він же по ямах, так як я, не поїде быстро. Все, валим наліво. Сьогодні дивився там повістки Полтава, фотка. Ну і там опис. Поліціянти, ТЦК. Вообще на обычной машине, гражданській, будем так і називати. З обычными номерами. Ну, конечно, тут такі. Лучше б була грунтовка, чим вони свій строительный мусор насипали, типа. Ну, як болото, то воно то хорошо. Ну, короче, продовжую. І чувак там ішов обочиною. І вони хопа. Сейчас так стрёмно вообще пішком ходить. Пішов по обочині, остановилися, підрізали, фав-фав. Я так поняв по опису, і загребли, наверное. Не було того гребаного резерва плюс або ще щось реєстрації. А ось і участочок будуть строїти.
Це, кстати, теж у знайомого тут ділянка є. Може, він її продав? І це вона. Може, воно і не ухті серед поля. Ну, свій частный сектор, в принципі, машина є. Їздить сюди. Свіже повітря. Зимою аж занадто, наверное, свіже. Зараз там дорожка чуть-чуть буде не на лучше. Сильніше укатана. Зараз ми напряму типа виїдемо. Я там мог вроде і раніше, кстати, повернути. В принципі, всі повороти є виїзди на основну дорогу. Блін, можна зараз отут простелить покривало і загорати серед поля. Прикиньте, ми як з вами їхали тут, що я то молов весною чи в начале літа. Кажи, соя тут росла, от я не помню. І вже немає, походу собрали. Так що буде багато колбаси, да? Ну, 99% що була соя, просто я підзабувся. Так, треба чуть-чуть отуди, там не на краще. Йо. Не дуже.